Так, і в продаж у нас Volkswagen Passat B шість. Це у нас дві тисячі сьомий рік випуску, один і вісім T S I, турбо, сто п'ятнадцять кіловат або сто шістдесят кінських сил. По автомобілю у нас зимова гума встановлена на автомобілі. Сімейна автівка, на якій у нас їздить ззаду, як бачите, двоє дітей. Така чисто сімейний автомобіль, багажник великий, просторий. Поміщаються всі речі, які потрібно. Задні, передні склопідйомники. Спереду у нас встановлені лінзи, гарне освітлення, кругові парктроніки спереду та ззаду. По водійському місцю у нас всі електросклопідйомники, підігріви та регулювання дзеркал. Також у нас відкриття багажника, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, мультикермо з управлінням магнітоли. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат, підігрів бокових дзеркал заднього скла та лобового. Шестиступінчата механіка в нас по автомобілю і парктроніки. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг.